Друзі, Олег Костін, садовод з вами і Друзі, на календарі 15 листопада 2022 року. З вами Олег, вітаю всіх. Моя порадниця, як звичайно, зі мною. І думаю, можемо починати. Сьогодні моє відеозвернення буде досить <laughs> коротким, тому що настав час для того, щоб прикрити виноград. Для того я і записую це звернення, тому що час вже настав. У нас обіцяють морози на неділю вже до мінус 12 градусів. Сьогодні середа, сьогодні вівторок, тому я думаю, немає сенсу чекати 3-4 дні і потім по дощах, по холоду тут лазить і закривати виноград. Тому я вас інформую, хто ще не закрив, чекає, можете вже, як то кажуть, сміло приступати до закриття. І давайте покажу більш детально. Так, дивіться, ось так виноград закритий. Закриваємо його, не потрібно закопувати на метр. Достатньо прикрити зверху шаром землі 5-10 см. Ну, 10 забагато, 10 можете нашипати на шийку куща, де у вас виходять усі пагони, рукави. От там важливо, щоб був захист. Якщо це місце збережеться, перезимує, то і за лози можна не хвилюватися. Ну, а лози, бачите, ось де-не-де мішок білий виглядає. Я закриваю білим звичайним мішком, таким синтетичним. Ось, бачите, волокна з нього. Якщо хто пам'ятає, при Союзі, я пам'ятаю, були такі мішки тряпчані. Такі не варто закривати, щоб не було плісняви, тому що воно як-не-як цей мішок тоненький, і нам його основна мета — це тільки прикрити лозу, щоб вона не вироблялася в землю. Ну, я особисто так для себе роблю. От, і головне, щоб прикрити шаром землі зверху. Ось так виглядає. На завтра у нас стоїть дощ, на післязавтра мінус 4, дощ зі снігом. Ну, і вже на суботу-неділю до мінус 12 градусів. 12 градусів, я думаю, не буде бажання у мене тут лазити по вологій землі, яка липне на ноги, та ще й по такому морозу. До того ж земля вже підмерзне. Тому закривайте свої насадження. Вже можна, варто навіть це зробити. Учора я закрив ожину, давайте покажу як. Бо багато в мене хто пише на Viber, підкажіть, як закривати ожину. Підказую. Дивіться, ось у мене така агротканина була, це агротекстиль. Не агроткань, агротекстиль. Воно таке, як пленка товста. Ну, але було, бачите, з прорізями, бо раніше я на нього садив полуницю. Ось так прорізі лишились, лозу я пригнув, вон вона аж де починається. Тут шифер.
І тут агротекстилем зверху прикрив. Варто, я її не закопую дуже ожину. В тому році вона у мене зимувала так, просто була на шпалері. В цьому році вирішив її трішки прикрити. Отут ось так, бачите, та, що пригиналась, пригнув, прикрив, прикопав. Та, що не пригиналась, ну що ж, отак пригнув зверху мішком, щоб хоч не так сніг на неї впливав. Якщо буде шар снігу, то це взагалі чудово. І ось так, бачите, тут навіть землею не прокопував, просто пригнув її, ну, максимально наближеною до землі. Інакше не міг, бо був такий варіант, що може зламатися, тому сильно не гнув. Бачите, наскільки тут до землі? Сантиметрів 15. Я думаю, шар снігу буде і все її прикриє. Та, що добре гнулася, то закрив отак. Бачите? Тут у мене чорна магія, Black Magic. От такі справи. Такі справи. Займаємось. Так що, вкривайте. Будьте здорові всі. Це ось мама тут садила айстри під зиму. Кому цікаво, пишіть, вона розповість. Якщо буде цікаво вам, до речі, спосіб такий робочий. А, ще потрібно, забув я. Тут в теплиці в день дуже спекотно, так до 25. Ага, я закрив тут саджанці у мене трошки. Ще побачив, що трошки саджанців Магнуса є. Потрібно також їх занести сюди і під такий міні-парничок. Це ожина так буде зимувати. Сьогодні в день її полив. Це безшипна. Кущиків 8 лишилося. Це карака з шипами невеличкими. Так, ти тут будеш? А? А ну кажи, хто їв, хто рибу вкрав. О, бачите, не хоче казати. Так що такі справи. Зробив ось ручку новеньку на, бачите, яка дизайнерська. <laughs> О, от така ручка. Ну що, на цьому все у мене. Дякую. З вами був Олег. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки і діліться цим відео з друзями. Стараюся для вас донести всю необхідну інформацію і головне своєчасно. Тому що, от бачите, про виноград не розповів би сьогодні, ви б його не вкрили. Ще є день, завтра, післязавтра, тому вкривайте. На цьому в мене все. Радий був вас усіх бачити у своїй статистиці на YouTube каналі. Мені дуже приємно, що ви виявляєте інтерес до моїх відео, ставите лайки, пишете коментарі. Це дуже гарна річ. Дякую вам за це. Так був Олег. Па-па, до наступних зустрічей. Я пішов пить каву.